Друзі, всім привіт, всім добра. Сьогодні закінчилися вже святкові свята, Новий рік, Різдво, Водохреща. Ось, і зараз ми переходимо помаленьку в нашу фазу ось, вирощування розсади. Хочу сьогодні що вам показати, хочу сьогодні вам, якщо вам буде цікаво, щоб ви були разом зі мною, будемо слідкувати, що з цього вийде. Роблю це вперше. Ось. Хочу посіяти ось такі огірочки еф один. Ось на підвіконні побачити, чи буде тут з їх що-небудь, чи не буде. Ось у нас тут десять семян. Підготували ми вже нашу землю. Добре зволожуємо зараз її. Ось, да добре її зволожуємо. Ось так, таким макаром. І я думаю, тут буде корчику чотири, ну п'ять, мабуть, зробимо, якщо то прорвемо потім. Ось. Так що сьогодні у нас сімнадцяте січня. Ось побачимо, що буде, що з цього вийде у нас. За скільки у нас зійдуть наші огірочки. Буду все заснімати, показувати. Ось. Кому цікаво, остаємося, слідкуємо. Зараз вам покажу, що у нас вже зійшло. Ось, друзі, у нас горщочок. Тут у нас був вазончик, він у нас пропав. І ось, бачите, один пасиночок, а ось сюди сходить другий. Ну тут ще должно три, якщо все буде добре зійти. Це сходять у нас лимони. Теж у нас перший раз лимончики посходили, будемо. Якщо вам цікаво, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, залишайтесь на каналі, буду, буду вам заснімати, буду вам все показувати. Сходив у нас лимончик десь приблизно біля місяця. Ось. Ну, у нас ще в одному е, там посаджені, ой, коротше, ці лимончики, якщо там зійдуть, там пізніше на недільки дві будуть посаджені, там, якщо вони зійдуть, засніму, вам покажу. А ось наша помідорка. Це були у нас е, віконні помідори. Я від пасинка відрізав, посадив горшочок, почав поливати, і ось він пішов, почав зеленіти, бачите, вже воно які. Ось. Так що отак от. Ну все, йдемте, зараз будемо садити. Ось, друзі, ось такі у нас семена, заявлено що там десять штучок. Зараз посчитаємо, скільки так. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, да, десять штучок. Ось. І зараз будемо їх ми сюди садити.
Ось так от сем'яна, бачите, оброблені. Приблизно будемо садити на, десь на глибину сантиметра до двох. Так, раз. І потім ми залишимо у нашому цьому ведерку десь, мабуть, два або три рослинки. І побачимо, чи будуть на, не, на ній огірочки, чи не будуть. Так що я ж кажу, кому цікаво, залишайтеся на нашому каналі. Ось і слідкуйте разом зі мною. Ось так. Тепер беремо ми отаку стрейч плівку і вкутуємо нашу, закутуємо наше ведерце до сходів. Коли зійде наш огірочок, тоді ми знімаємо стрейч плівочку. Ось, і ставимо на підвіконня, поливаємо. Ну, будемо це все, все буду заснімати. Кому цікаво, залишайтеся лайки, коментарі, залишайтеся на каналі. Ось. Все буде, будемо знімати, все будемо показувати. Ось так от обкутали, добре пролили. Ось. І ставимо ми його у тепле місто до нашої батарейки. Ось так. Ну і до сходів. Буде воно тут у нас стояти, коли у нас пойдуть сходи. Потім я засніму, покажу, через скільки днів. Все, кому цікаво, залишаємося, лайки, коментарі, дизлайки.